Так, одразу переходжу до важливих питань. Є вірмени в залі? Нева. А, привіт, привіт. Так, я вірменка, тому і питаю, звичайно. Ем, якщо ви нічого не знаєте про вірмен, можете навіть е, просто почекати. Ми вам одразу розповімо. Про нашу культуру, про нашу мову, про все на світі. Ми як вегани серед національностей. Ви не питали, ми вам все одно розповімо. Ем, <laughs> якщо ви колись е, сміялися про мемів е, з прадавніх укрів, не смійтеся. Це були вірмени. Ми викопали Чорне море, а з того, що залишилось, зробили собі гору. Е, тобто, фактично, Арарат – це, типу, перший терикон на світі, якщо так подумати. Е, так, у дев'яностих е, мій дід е, і вся моя сім'я, ми жили е, у Грузії. Е, туди прийшли росіяни, нам довелося е, їхати кудись, де було б трошки спокійніше. Мій дідусь вибрав Донбас. Ем, у чотирнадцятому е, туди теж прийшли росіяни, дідусь переїхав у Київ, у двадцять другому він переїхав у Берлін. Це я до чого? Якщо Путін йобне по Берліну, він шукає Альберта Аршаковича. Я вже досить довго знаходжуся у Німеччині, але я все одно вважаю, що я дуже постраждала від війни. До мене переїхала мама. Ем, Коли почалась велика війна, вона написала мені, що ем, вона буде виїжджати. Я була дуже рада, я сказала: мама, супер, класно, приїжджай. А потім я подивилася на свою квартиру. І зрозуміла, що я не можу покликати маму у свою берлінську квартиру, тому що у мене типова берлінська квартира. Я ж не могла їй сказати: мамо, привіт, у тебе була довга дорога, спати будеш у секс-гамаку, спеції не чіпай. Ем... Е, бо від борщу будемо дивитися мультики дванадцять годин. У тебе тільки що був bad trip. Е, ще одного, може, не треба, почекай. Е, так, <laughs> але тепер у неї є своя квартира, я дуже рада цьому. Але вона все одно постійно мені пише, хоче зустрітися. І вона є така манера писати, вона пише як колишній. Але замість дікпіків вона скидає фотографії випічки. Е, <laughs> хочеш приїхати до мене у Шарлоттенбург на каву? А може, цей соковитий апельсиновий кекс тебе переконає? Ем, і я кожного разу їжджу, звичайно, тому що це, блін, мамин кекс. Ем, так, я вже, як я вже казала, я досить довго знаходжуся у ем, Німеччині. Я не полишаю надії ем, одного разу стати друзями з німцями. І з тих пір, як почалась війна, стало трошки складніше, тому що вони завжди першим чином питають, а звідки ти? Я кажу, що я з України. І є різні реакції на цей, е, на цю мою інформацію. Ем, деякі стають дуже сумними, дуже сумними. І мені хочеться якось їх заспокоїти. Я така соціально недолуга людина, мені важливо, щоб всім було окей. І я кажу, блін, чувак, не, все, все нормально, так, я з України, так, але у мене все нормально, у мене майже ніхто не помер. І йому, їм чомусь не стає краще від цього, не знаю чому. Ем, інші дивляться якось підозріло. Може, думають, що я у них буду зброю просити? Ти ж німець, я знаю, що не даш. Ну і типу, яка у них може бути зброя? Що у них є в арсеналі? Відрижка від клубмати? Типу, типу, ти Флоріан з Нойкьольна, що я буду від росіян палетами відбиватися? Типу, що у них ще є в арсеналі? Пасивна агресія. Теж, теж типу, класний варіант. Е, будемо бомбити Кремль, там, у тебе бункер маленький. Е, у Гітлера було краще. А він уже п'ятдесят шість застрелився, тобі вже сімдесят два. А чай... Часики тікають, починай далі. Дуже дякую, ви чудова аудиторія.